Друзі, вітаю! Рустем Умеров напряму передав Росії документ щодо нашої позиції на переговорах, і всі чекають меморандум від росіян, який вони обіцяли ще кілька днів тому передати Україні, але щось в них нічого не сходиться. Давайте це проаналізуємо, тому що є паніка в Росії щодо заяв Мерца про далекобійну зброю, вибіг і Пєсков, вибігла Сімонян і решта. А плюс в Штатах теж є певні зрушення, певні зміни. Ну, як мінімум, Ілон Маск тепер безробітній. Ну, в політиці, як мінімум. А, заблокували тарифи судами, ринки почали рости, а Трамп заявив, що він готовий сісти за один стіл із Путіним. Підпишіться на цей YouTube канал, ми рухаємось до сімсот тисяч. Нам потрібно кілька буквально тисяч наших прекрасних співгромадян, тому підпишіться, запросіть друзів. Друге, ми сьогодні починаємо збір для Хартії. Ми будемо купувати реби, реби мобільні з дуже гарним діапазоном частот. Вони працюють практично проти всіх еф пі ві дронів, а вони будуть з'єднані в одну мережу, просто така стіна ребів, яка буде не пропускати. Дистанційно цим всім можна керувати. Це такий наступний крок в автоматизації ребів, коли можна це робити дистанційно, це круто. Ну от і якраз відбивати зусилля ворога. Мали збирати на дрон а, розміновувач, але на нього вже зібрали, тому зараз закриваємо найбільші потреби Хартії, це реби, щоб захищати життя наших військових в той час, коли вони будуть знищувати окупантів. Справа прекрасна і давайте до неї доєднаємось. Тому сто, двісті, п'ятсот гривень, збираємо один мільйон, на цей мільйон зробимо дуже класну інвестицію в посилення нашої армії. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, а ми з вами зараз про все поговоримо. Почнемо з того, що Ілон Маск, який недолюблював трошки Україну, який не дуже любив нас всіх, залишає свій департамент Dodge, от, йде в відставку, насправді не виконавши обіцянки скоротити державні витрати. Знищив ю ес ей ай ді, який допомагав дітям по всьому, і не тільки дітям, і демократії по всьому світу. Ну, от, отримав просідання своїх статків, отримав скорочення вдвічі в Європі Тесли продажів, ну і зараз буде повертатись в бізнес. Ну, буде повертатися, тому що пенсійні фонди просять, щоб він хоча б сорок годин на тиждень працював на основній роботі, а тут не можна. Насправді, давайте чесно, Ілон Маск трошки загрався. Загрався і в ці спроби реформувати великим серпом, різати по-живому, це не сприйнялось, і навіть такі динозаври типу Рубіо, їм це не подобалось. Але я вам скажу більше. Президент – це про владу, радники – це про допомагати. І тільки радники намагаються своє роздуте его ставити вище президента, вони летять. Якщо президент Емоційний і гарячий, летять одразу, і президент отримує мінуса для себе. Якщо президент мудрий і витриманий, або не вперше президент, тоді ці радники вилітають пізніше, і дуже рідко хто здогадується чому. День, що Ілон Маск вилетить, був вирішений давно. Був вирішений в день інаугурації, коли Маск виглядав, ну, скажімо, м'яко, накурений чимось явно більш цікавим, ніж звичайні сигарети, який кривляв сина Трампа, сина від Меланії, якого Меланія обожнює, якого Трамп любить, який кривляв його і, ну, скажімо так, піджартовував, і сину це точно не подобалось. Ось це був день, коли було прийнято, що Маска в команді Трампа не буде. Це зробили красиво, упакували, виждали час і попрощалися. Це цікавий момент, ми на ньому не будемо зациклюватися. Маск займав пропутінську позицію, тому бажаємо йому вдачі, в нього є Starlink, яким ми користуємося, тому ми на нього поганого нічого казати не будемо. Хай займається Теслою, SpaceX, колонізує Марс, вдачі. У нас сьогодні інша історія – деколонізація України від Росії. Ну от да, можливо, це виглядає менш сексі, ніж, наприклад, колонізація Марсу, але які вже задачі в нас є? Тими задачами й займаємось. Тому Ілон Маск вилітає, X, його мережа, зробила свою роботу по обранні Трампа президентом. Маск отримав свої п'ятнадцять хвилин слави, попригав на сцені, зараз він відходить. Для нас це нормально, важливо, щоб там було побільше проукраїнських людей. Критика зростала, тиск зростав, все це лягло в одну картинку. От, він мав час до четвертого липня скоротити два трильйони. От, цього всього не вийшло. Визнав, що цю мету треба знизити до трильйона, потім сто п'ятдесят мільярдів. Ну, одним словом, знижували, гралися, поки що нічого не зробили, порушили те, що і так працювало нормально, а зараз не працює ніяк. Причому деякі скорочення припадали на штати, які голосували за Трампа, і якраз таки його виборці одні з перших, хто пішов під ніж. Федеральний суд США визнав тарифи Трампа неконституційними і взяв їх, заблокував. Тільки суд заблокував е- тарифи і рішення Трампа, ринки злетіли просто м- вгору. Рішення суду спровокувало зростання на ринках і японська Ніккі, і південно-корейська Коспі, і в європейські, а ну і зрозуміло, що й американські фондові ринки всі почали рости. І від Nvidia до інших компаній, звіти почали якраз рясніти ростом. Ну і зрозуміло, що виріс і NASDAQ, одна з основних американських бірж. Тому бачимо, що політика зв'язана з економікою, і в Штатах це насправді дуже сильна реакція, яка йде одразу. Повертаючись від Штатів, від Трампа, ну і найголовніше, що Трамп сказав, що готовий з Зеленським, Путіном сісти за стіл переговорів. Ми бачимо, що переговори все рівно в певному, в певному руслі йдуть. Рустем Умеров передав рашистам документ, зараз від них чекає меморандум. Рашисти обіцяли цей меморандум давно, вже фінальна стадія, поки що нічого не зробили, не завершили. Але все-таки бачимо, що переговори йдуть, і Женева, Рим чи Стамбул за два тижні можуть стати місцем нової зустрічі технічних делегацій. Щоб росіяни не розслаблялися, Україна, Умеров полетить до Рамштайну скоро. Ну, це буде цей наступний тиждень. Ну і в Петербурзі спалахи, майор в Ставрополі пішов в повітря. Це ця сволота, яка робила і давала команди ударів по Маріуполю українському. Зараз бачимо, що він став минулим. А його загорнуть в чорний мішок, і українські спецслужби поставлять ще одну галочку навпроти слова «знищено». А що важливого? В Росії йде паніка, вони не знають, що робити. Ну, от, тому що Мерц якийсь з Зеленським зустрілися, вони фейк закинули, що Зеленський поїхав раніше, ніж мав. Стоп, Зеленський їхав на один день, про всі, всі про це знали і так все обговорили. Сенс там залишатись на цілу ніч. Ну, але деякі ЗМІ, європейські, там з проросійським фльором і без, почали ширити інформацію. Ось, візит зірвали. Навпаки, візит суперуспішний. Тауруси, довгі постріли, п'ять мільярдів доларів, що ще треба взяти? Перший візит на їхній території, ну супер. І почалась Вагенкнехт. А що ж ви так розмовляєте, не дивлячись на переговори з Росією? Виходить Сімонян, що це все призведе до обстрілів по Берліну. Виходить Пєсков, що це не наближає до миру. І їх це піджарює, підсмажує, і бачимо, що їм це не подобається. А раз росіянам не подобається, значить що? Значить, з німцями треба дружити більше. Тим більше Мерц вчора сказав гарну фразу. Північний потік не запрацює. Зроблять все можливе, щоб цей шматок металобрухту там на дні і залишився. Тому бачимо, що зустріч з Мерцом а, принесла свої результати, плюс Мерц має допомогти дотиснути Орбана і Фіцо, щоб Україна швиденько реалізувала всі свої рішення по вступу в Є С. Нормальний чолов'яга цей Мерц, будемо з ним працювати далі. Тому виборчий трек без шуму зайвого медійного, але бачимо, що йдемо. Не буду нагнітати, чи є великий шанс, що він призведе до чогось конструктивного, ну, двадцять відсотків зі ста. Ось на такому зараз рівні, можливо, навіть ближче до десяти. Але він є, він не затих, над ним працюють. І ми бачимо заява Трампа, що готовий за стіл переговорів. Це позиція. Умеров спілкується напряму з Мединським, це позиція. Те, що готують ще одну зустріч, це позиція. Напишіть в коментарях, як вам відставка Маска. Зробив він щось гарне, не зробив, пішов і так йому треба. Напишіть свою думку про цю людину. Підпишіться обов'язково на цей канал, це важливо, щоб витискати російську брехню з нашого Ютубу. Ну і третє, Хартія, наш новий збір, потужний на автоматизовані реби, які будуть допомагати нашій армії боронити життя кожного нашого солдата, тому що це найвища цінність. Я теж доєднаюсь до цього збору, десять тисяч від себе я першим покладу в цю корзину. Давайте всі сто, двісті, п'ятсот гривень, хто скільки може, десять гривень, ви ж бачили, кожна гривня може воювати. Давайте зробимо, щоб кожна і воювала. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.